Доброго раночку, мої любі малята! Дуже вас всіх рада бачити на занятті. Сьогодні на нас чекає дивовижна подорож у чарівний світ природи. Ми познайомимось з оповіданням відомого українського дитячого письменника Василя Сухомлинського. Оповідання називається «Як бджілки знаходять квітку конвалії». Сідайте зручніше та уважно слухайте. Вилетіла бджола з вулика, покружляла над пасікою. Чує, десь далеко-далеко дзвенять дзвіночки. Полетіла бджола на музику дзвіночків. Прилетіла до лісу. На галявині конвалії. Кожна квітка маленький срібний дзвіночок. Усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін. І в степу, і на пасіці чути. Так конвалія кличе бджолу. Сіла бджола на квітку, взяла нектар. «Дякую тобі, конваліє», – сказала бджола. Квітка мовчить, вона не вміє говорити. Вона лише зніяковіла, нахилила голівку. Бджола зрозуміла, це конвалія відповідає їй на її подяку. Понесла бджола нектар своїм діткам. Малята, а чи уважно ви слухали оповідання? Давайте перевіримо. Малята, де живуть бджоли? Як називаються їх будиночки? Вірно, вулики, молодці. Що почула бджілка, коли літала над пасікою? Що дзвенять дзвіночки, молодці. Куди велів їй дзвін? Так, до лісу. Що то були за дзвіночки? Так, квітка конвалія, молодці. Що збирала бджілка з конвалії? Так, пилок. А чому вона була вдячна квітці? За те, що дозволила збирати пилок. Малята, ви молодці, уважно слухали оповідання. Тому до наступних зустрічей, я вас буду чекати. Бувайте!